Історія музею міліції Житомирщини фактично розпочалася ще у 1976 році. Тоді було створено першу експозицію і містилась вона в одній з кімнат обласного управління. Згодом вона декілька разів змінювала своє місце і навіть упродовж певного часу взагалі не функціонувала.
И поэтому мы приняли такое решение отремонтировать, подготовить помещение, систематизировать те имеющиеся, какие были экспонаты, и, скажем, открыть музей Житомирской милиции.
На урочисте відкриття новоствореного музею прийшли очільники області та міста, які відзначили важливість створення такого музею, особливо напередодні відзначення 75-річчя утворення Житомирської області.
Чим вищий рівень цивілізації у суспільстві і складової частини цього суспільства, тим має бути краща пам'ять цього суспільства.
Це якраз увіковічнення пам'яті наших попередників. І по цьому шляху ми йдемо і закликаємо всі органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, щоб ми пам'ятали минуле.
Я особливо дякую всім вам за те, що саме напередодні Дня міста ви відкриваєте цей чудовий музей.
Більшість експонатів музею залишилися від попередньої експозиції, що розміщувалась у холі головного управління УМВС області. Крім того, багато експонатів було отримано від колишніх співробітників МВС та куплено в антикварів.
Взагалі представлено десь близько 1500 документів, матеріалів та інших експонатів.
Вже найближчим часом ознайомитись із музеєм матимуть змогу житомирські школярі.